Доброго дня, друзі! Ви знаєте, що останнім часом посіви озимого ріпаку зміщуються в більш пізні сроки. І більшість господарств приймають рішення висівати ріпак навіть у вересні, першій, другій, навіть третій декаді. Дехто це аргументує наявністю вологи, а дехто із ним каже, що даний спосіб посіву в пізній срок е, має менші затрати саме в технології вирощування даної культури. Менше фунгіцидне, інсектицидне навантаження. Але в даному випадку саме за пізнього строку посіву нам необхідно здійснити підбір гібриду за інтенсивністю е, формування листків, інтенсивністю свого осіннього розвитку. І чим інтенсивніший буде гібрид, який буде формувати більшу кількість листків, тим краще. Оскільки, починаючи від чотирьох листків, ріпак здатен більш ефективно зимувати. А все ж таки ідеальна фаза – це вісім-десять. Гібрид, який має дійсно швидкі темпи осіннього розвитку, це гібрид ДК ЕКСАУРА, як показують наші результати досліджень, отримані сходи навіть в жовтні місяці, порівняно з оптимальним сроком, ну, урожайність практично була рівноцінна. Тому для пізніх строків посівів, ультрапізніх строків посівів, ми рекомендуємо ДК ЕКСАУРА, ДК Excited, ДК Ексіма. Це саме ті гібриди, які швидко наростають розетку. Я маю на увазі не вегетативну масу, а розетку. І маючи високий ступінь перезимівлі, зимостійкості, здатні формувати найвищі рівні врожайності. Бажаю вам високих врожаїв і високих цін на продукцію разом з компанією Bayer.